Один. Коридором прямую до спальні. Терапевтичний відділ. Віддані ліві і праві. Тріснутий умивальник. Колоті рани навколо серця сонний і пропорціональний. Тиша мертва. Голос прямує за мною. Переслідує радіохвилі. Нас двоє в одній могилі. Правда втомлено скиглить. Крики чіткі і виразні. Це особистий трилер нашої пастки. Зіпсутий пластир, вкотре клею на рота. Я лише частка цього кросворда. Є лише відстань, умовні позначення, мокра пристань, відведена і призначена для відмивання грошей, утилізації трупів, шиї людей, прив'язані до валюти. Хтось забезпечує рух, самотній, пустий і тривожний державний аншлюс. Діти давно дорослі, дорослі діти доросли до світла ліхтарів придорожніх, мануфактурна клітка, одностатева порожня шкатулка із сірниками. Тепер не буде світла, проводжатиму пароплави стягом минулого літа, чужим гнучким горизонтом міряти буду обрій, радий бачити сонце вкотре.